Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження Buick Enclave 2017 року випуску з бензиновим двигуном 3.6, на котрий, до речі, можна встановити ГБО, на автоматичній коробці та на передньому приводі. Ось в такому чудовому чорному кольорі встановлені оригінальні легкосплавні диски, візуальна та по ЛКП без нарікань, автомобіля декілька фарбованих елементів. Приїхала вона до нас з Америки, лише один власник в Україні, незначні пошкодження були по Америці. З технічного боку автомобіль повністю обслугований. Всередині ось такий чорний шкіряний салон. По салону взагалі без нарікань. На автомобіль 91 тисяча кілометрів пробігу. У нас електропакет по переднім сидінням, мультикермо є, розділений клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, широкий дисплей, камера заднього виду, передні задні парктроники, електропакет по всім вікна, пам'ять сидінь. Ось так виглядає задній ряд. До речі, тут дуже багато місця. І в нас також є ось там додатково три місця. Також присутній електропривід багажника. Тож, друзі, запрошуємо на тест-драйв за адресою Сумська 2, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!